Пу-путукіштеку, те кутукіштеку, путукутіштеку, те кутукіштеку. З вами я, <laughs> Олексій. Сьогодні, друзі, ми знову будемо говорити. Знову будемо говорити. Знову будемо говорити. Нате. Ось вам навушники. Я реально вам надягнув навушники. Пу, путукіштику, та путукіштику, пу, путукіштику, пе, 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 пум, тукутиштику, тукутупиштику, пум, тукутиштику, тукутупиштику. Мала меа мала. Я сьогодні дізнався, вчора дізнався. Я з телебренеру дізнався, що там не тільки давались ці брейнроти, яких я сказав, там давався ще Лос, Джоб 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 Сітос і ще Гара Мараман, но-но-но, там, короче, бургер і <clears throat> картопля фрі. Якщо хочете знов дивитися, як я дивлюся свої відео, то тоді напишіть в коментарях. І всім bye-bye!